Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нове I D O на біржі Bybit. Останні I D O проходили в нас в такому трошки видозміненому форматі, тому сьогодні я вам якраз нагадаю, що саме змінилося, як тепер правильно приймати участь, тому що тепер не обов'язково тримати кошти від самого початку і немає такого, що ви, наприклад, там пропустили один знімок балансів і ви вже дискваліфіковані. Зараз все трохи по-іншому. Поговоримо, чи варто взагалі приймати участь в цьому I D O. Як сказав, детально поясню все, що саме змінилося, щоб ви все розуміли. Розкладу вам, як завжди, все по поличках, і ви будете знати, що, де і куди. І тоді вже будете приймати рішення, чи приймати участь, чи ні. Тому відеоролик, як завжди, сьогодні буде без води, цікавий, інформативний, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, перше, на що би я хотів звернути увагу, це те, що I D O стало краще тим, що тепер є політика повернення коштів. Що це означає? Якщо протягом двох тижнів токен торгується нижче ціни I D O, нам просто повертають наші кошти, наші сто U S D T чи U S D C, за які ми викупляли алокацію. І при тому токени у нас залишаються. Поясню, як це працює. Наприклад, ви на сто доларів викупили алокацію на I D O, токен вкатався і коштує тепер цих сто доларів лише п'ятнадцять доларів. Вам повертають ваші сто доларів і ці токени у вас залишаються. Єдине, що ми несемо, це витрати на комісії, на свапи, якщо будете виконувати завдання, і так далі. Тому сьогодні поясню все детальніше. Давайте без води переходимо до діла. Ось у нас головна сторінка біржі Bybit. Звісно, що вам потрібно зареєструвати спочатку аккаунт. На веб три в I D O можна брати участь без верифікації, але я всім раджу її проходити. Моє партнерське посилання, як завжди, є в описі під відео, тому реєструйтесь. Якщо у вас немає аккаунту, а якщо є, то просто приймаємо участь. Так, наскільки ви знаєте, веб три це ніби окремий гаманець на біржі Bybit. Чому я кажу ніби? Тому що він рахується як окремий, але насправді у нас окремої сід-фрази немає і він повністю залежний від біржі Bybit, хоча адреса там інші. Тиснемо ось тут на веб три і знаходимо наше I D O два нуль. два нуль, тому що воно трошки змінилося. Як бачите, баланс у мене вже поповнений. Поповнювати його тут максимально зручно і просто. До речі, є плюсом те, що кошти тепер можна тримати в будь-якій мережі. Хоча I D O проводиться в мережі Arbitrum, але кошти можете тримати де вам завгодно. Можете тримати U S D T в беп двадцять, можете тримати взагалі Solana, можете тримати Ethereum в Ethereum, немає різниці. Лише вам просто потрібно буде закинути стейбли в мережі Arbitrum, якщо ви виграєте алокацію. І навіть якщо ви виграєте, у вас буде двадцять чотири години на те, щоб подумати, чи потрібно її викупляти. Пізніше все, як завжди, поясню ще детальніше, але я думаю, ви вже розумієте. Отож, ось у нас є веб три, тут в мене поповнений баланс, ось тут отримуйте і I D O натискаємо, I D O два нуль. Тут, в принципі, є вся інформація, скільки проєктів тут вже виходило, який середній R O I, він непоганий. Хоча останні проекти вже так себе сильно не показували, але зараз у нас чуть ринок оживився. Я би не сказав, що проект якийсь дуже крутий. Взагалі цей A N P, він надає послуги ліквідного рестейкінгу, використовуючи технологію EigenLayer. Я думаю, ви такий проект чули раніше. Тут є прописані правила, але я все все одно поясню так вам. Вони зібрали інвестицій один і три мільйона доларів, там ще є інвестиції від Tier три інвесторів, але вони не розкриті, не розкрита сума, скільки вони інвестували. Але тут загальна кількість токенів десять мільйонів, а якщо нам продають по нуль шість, то нам продають при оцінці шість мільйонів доларів, що в принципі не є так багато. Як ви бачите, хоч і ido давно не було, все одно є сорок одна тисяча учасників вже. Буде лише тисячу переможних квитків. Я сьогодні покажу, як їх отримати. Так, зібрано в нас сто тисяч ю ес ді ти, ціна одного токена E G P нуль кома шість, шістдесят центів, всього випущено токенів. Тиснемо приєднатися. Бачите, у нас підписка завершується через чотири дні вісімнадцять годин, тому в нас ще є час, щоб приєднатися. Ви можете навіть в останній день зайти, головне закинути кошти, щоб вам нарахувало квитки. Зараз пояснюю, за якою технологією там все працює. Тиснемо приєднатися. Після того, як ви приєднаєтесь, у вас ось тут з'явиться ось така плашка. І ось тут все пише. В нас буде виграшних квитків тисячу, вартість виділених токенів сто ю ес ді ти. Тобто, якщо ваш квиток буде виграшний, ви на сто ю ес ді ти по ціні нуль кома шість зможете викупити ось цей токен. Таким чином вам дадуть купити сто шістдесят шість токенів. Бачите, в мене вже є двісті балів. Зараз поясню, що це за бали, що це за квитки, тому що тут тепер все працює за такою механікою. Ви тримаєте кошти на балансі, за ці кошти вам нараховують бали. Відповідно, цих балів ви отримуєте рівні, а вже відповідно рівнів вам нараховують квитки, які можуть бути виграшні або не виграшні. Насправді нічого складного немає, навіть стало ще простіше, якщо у вас, наприклад, low cap, тобто ви маєте небагато коштів, ви просто і маєте ферму Bybit, якщо ви, наприклад, її раніше робили, тому що в мене близько десяти відеороликів є по мультиаккаунтах, і я думаю, більшість моїх підписників мають плюс-мінус невеличкі ферми, там від п'яти до ста аккаунтів. І якщо у вас є, наприклад, п'ять аккаунтів, ви тепер можете просто підписатися і отримати один квиток без холду ю ес ді ти чи інших криптоактивів. Але якщо ви виграєте, звісно, вам потрібно буде кошти закинути. А якщо у вас баланс більший, то ви можете не паритися і просто закинути трохи більше, дві, три, п'ять тисяч доларів і отримати на один аккаунт зразу більше квитків. Я приблизно вирахував, скільки найзручніше і найвигідніше закидати, пізніше цим поділюся, все поступово. Отож, як бачите, я вже сказав, чотири дні в нас ще є підписка, за активи нам дають бали. Ось дивіться, друзі, наприклад, тут пише, скільки балів ми будемо мати. Якщо ми тримаємо від нуля до ста ю ес ді ти, в нас буде нуль балів, а відповідно у нас буде перший рівень, а відповідно у нас буде лише один квиток. Ось тут я поясню все детальніше, в мене тут є окрема сторінка з цим всім, поширені запитання. Ось. Тобто, якщо ви тепер тримаєте на балансі від нуля до дев'яноста дев'яти ю ес ді ти, у вас нуль балів. Якщо у вас нуль балів, то у вас буде нульовий рівень, а це означає, що у вас лише один квиток. Так само, якщо ви тримаєте від ста до чотирьохсот дев'яноста дев'яти ю ес ді ти, у вас десять балів, наприклад, від п'ятисот до дев'ятисот дев'яноста дев'яти у вас п'ятдесят балів. п'ятдесят балів – це ви потрапляєте в перший рівень, тобто у вас вже буде три квитки, а не один. І максимальна кількість виграшних теж один. Я вирахував, що найзручніше це попадати ось у цей пул від двох тисяч до чотирьох тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти.
Можна закидати дві тисячі п'ятдесят доларів, і цього хватить, але якщо ви потрапляєте в перший день знімків. А так як відеоролик я знімаю вже через два дні, то знімки вже почалися, бажано закидати більше. Тому що тут вираховується середньодобовий, є три знімка балансів у день, вони проводяться в третій ночі, в одинадцятій ранку і в сьомій вечора. Це якщо по нашому часу. Тому якщо ви пропускаєте квитки, звісно, щоб середньодобовий був більший, вам потрібно потім закидати більше. Я думаю, це логічно. Якщо ви закинули ще до знімків, наприклад, дві тисячі, то у вас буде весь час дві тисячі. Але якщо ви закинули, наприклад, пізніше дві тисячі і пропустили знімки, то у вас середньодобовий там буде тисяча двісті, наприклад, потрібно закидати просто більше. Я думаю, як середньодобовий вираховувати, ви вже знаєте, тому що я пояснював це в відеороликах не один раз. Відповідно, якщо ми, наприклад, будемо тримати, ну, наприклад, зараз закинемо там три тисячі двісті ю ес ді ти, щоб мати двісті балів. двісті балами, друзі, ми будемо мати третій рівень, а це ми будемо мати п'ятнадцять квитків на один аккаунт. Із них виграшних може бути вже не один, а два. У вас, звичайно, може і ні один не виграти, але загалом максимум може виграти два. І тут вже з третього рівня починається ось цей pool first come first serve. Зараз поясню, що це означає. Що таке pool first come first serve? Це, наприклад, якщо при розподілі токенів не всі викупили свої алокації. От стільки-то, стільки-то людей виграло, є переможці, тисячу тікетів, але, наприклад, там сто тікетів не викупили. Люди просто вирішили не викупляти. І ці сто тікетів переходять в pool first come first serve, і ви зможете там, хто швидше того і тапки, як в нас кажуть, викупити ці додаткові алокації. Це буде проводитися за окремим посиланням, але знову ж таки це доступно лише з третього рівня, тому якщо у вас рівень нижче, ви на це не претендуєте. Також є одна така цікава поправка в цьому ido, що якщо ви декілька ido підряд не виграєте, то вам накопичуються білети, максимум може бути чотири, і потім ви з тими чотирма білетами весь час приймаєте участь, і як тільки ви виграєте ido, вони анулюються. Зараз теж це поясню, не будемо забігати вперед. Тут я все показав, ось скільки ви тримаєте актив, відповідно цього маєте бали в ido. Можете тримати, як я вже сказав, що вам завгодно, але для викупу потрібно буде ю ес ді ти у мережі Arbitrum. Також тут можна отримати додаткові квитки за торгівлю на DEXPro, тут просто натискаєте «Торгувати» і можете торгувати активами. Тут нічого складного немає, знаходите нормальну пару, знаходите, наприклад, там біткоін, купити, продати, якщо у вас є кошти. Наприклад, в мене там є кошти, здається, лежать мої в бі ен бі. Ось в мене є, наприклад, три тисячі ю ес ді ти, і я можу ними торгувати. Але я цього завдання робити, якщо чесно, не буду. Ви можете поторгувати. У нас тут пише, що до п'ятисот балів нам дається. Ось є обсяг торгівлі від п'ятисот до тисячі, то додаткових десять балів, від тисячі до двох тисяч ще п'ятдесят балів. Тому хто хоче, може торгувати, просто зважайте, щоб не втрачати на курсі, тому що угоди, як самі розумієте, що там буде комісія. Тут запрошення нових користувачів, ви можете запрошувати друзів. Відповідно, чим більше успішних запрошень, тим більше у вас множник. Що означає множник? Наприклад, якщо ви маєте там п'ятдесят балів, це множник не квитків, а саме балів, які дають більшість потрапити в вищий рівень, отримати більше квитків.
І дивіться, наприклад, у вас є п'ятдесят балів. Якщо ви запросили від одного до трьох друзів, у вас плюс десять процентів. Значить, у вас буде не п'ятдесят балів, а п'ятдесят п'ять балів. І відповідно так далі. Тут все розписано детально, нічого складного немає. І ось є бонусні квитки від серії втрат, про те, що я говорив. Бачите, в мене вже є два квитки, максимум можна мати чотири. Наприклад, дивіться, я попадаю в tier три. Тут вже потрібно дивитися, в якому ви є тірі. Наприклад, я в тірі три. Не вдалося виграти мені одне ido, або три ido, або чотири ido поспіль. І відносно цього мені нараховують квитки. Ось тут у нас про це теж є детальніше. Ось, якщо в мене, наприклад, третій рівень, я три рази не виграв, в мене виходить чотири додаткових квитки. Якщо я не виграв два рази поспіль, в мене три квитки. Якщо я не виграв один раз, в мене один квиток. Все в залежності від того, в якому ви рівні знаходитеся і скільки ido підряд ви не виграли. Якщо ви, звичайно, там п'ятий рівень і у вас невиграшних три ido, то у вас вісімнадцять квитків буде стало на кожному ido, доки ви не виграєте і доки вони не згорять. Таким чином вони трошки допомагають людям, які часто не виграють, наприклад, там витрачаються на комісії. Тому що якщо ви не виграли, не викупляєте алокацію, відповідно, у вас йдуть витрати на комісію. Ці ризики вже маєте приймати на себе, що ви там один, два, п'ять, десять доларів можете витрачати і можете декілька поспіль ido не вигравати. А якщо і виграєте, воно може бути просто поганим і вам просто повернуть кошти. Але знову ж таки, як я казав, у вас залишаються токени на руках і плюс-мінус ви нівелюєте ці втрати. Але якщо не виграєте нічого, то ви помалесеньку з кожним ido будете йти в невеликий мінус. Тому це майте на увазі. Давайте тепер пройдемося по дедлайнах. Підписка у нас триває з вісімнадцятого вересня до двадцять п'ятого вересня. Тобто до двадцять п'ятого вересня включно ви можете зайти і підписатися. Тобто головне до двадцять п'ятого числа підписатися, ну і закинути кошти хоча б двадцять першого, двадцять другого числа. Сьогодні двадцяте ще є час. Якщо ви сьогодні умовно там закинете дві-три тисячі доларів, у вас ще середньодобовий буде нормально, і ви ще нафармите цих квитків. Але якщо ви закинете умовно в останній день, потрапите під один знімок, у вас середньодобовий сильно поріжеться. Якщо ви навіть двадцять п'ятого числа, там умовно буде залишатися один знімок ввечері, перед тим закинете тисячу доларів, то у вас середньодобовий там буде буквально сто п'ятдесят доларів, тому що воно все буде ділитися на кількість пропущених вами знімків. Думаю, це я зрозуміло пояснив. Після цього відбувається лотерея, після цього відбувається викуп. Тут все по дедлайнах прописано, просто тут прописано по ю ті сі, а на наш час потрібно додати три години. Буде видно, чи у вас є виграшний квиток. Ось тут, мені здається, вони навіть прописали, як це буде виглядати. Головне, це перше зробити підписку і фармити собі квиточки. Ось так буде виглядати Lottery in Progress, буде писати, скільки у вас score, які, скільки у вас тікетів, і після того ось так буде виглядати виграшний квиток, його потрібно буде викупити. Відповідно, якщо ви виграєте в ido і будете бачити ось такий тікет, ви виграли, вам потрібно буде двадцять чотири години на прийняття рішення. Чи вам цю алокацію викупляти, ви можете просто почекати, подивитися, який буде лістинг токену, і вже тоді, наприклад, дивлячись від ціни, чи є ікси, чи їх немає, дивитися, чи їх викупляти. Але, як на мене, просто можна спокійно викупляти, тому що якщо ціна вкатається, нам кошти повертають. Вже таке було перед тим, вже маю досвід, кошти реально повертаються, дійсно працює. сто ю ес ді сі ми викупляли Був проект, і потім ціна вкаталася, і нам кошти повернули. Тому, в принципі, можна викупляти. Але загалом у вас буде двадцять чотири години після результатів на те, щоб вирішити, чи викупляти алокацію, чи ні, якщо ви виграли. Ви навіть можете зайти в нас в чат, підписатися на телеграм-канал, ось тут залишу на нього ку ар-код, і поспілкуватися з людьми. Можливо, я вам відпишу, щось підкажу, будемо вирішувати, чи викупляти цю алокацію, чи ні. Хоча, кажу, знову ж таки, сильно ми нічого не втрачаємо, хіба на комісіях невеличкі кошти. А заробити можемо і сто, і двісті, триста, і п'ятсот доларів. Звісно, колись у нас були профіти по десять тисяч доларів, по п'ять тисяч доларів, зараз на таке надіятися не варто, але знову ж таки роздачки дають по тридцять, сорок, п'ятдесят доларів, а тут можна заробити сто, двісті, триста. Я вважаю, від, наприклад, ста доларів, якщо зробити три ікси чистими там двісті-триста доларів, це є непоганим результатом. Головне, що потрібно виграти, тому що лише одна тисяча виграшних квитків, а учасників вже сорок плюс тисяч, відповідно, шанс буде виграти досить маленький. Тому ви вже самі маєте приймати рішення, чи брати в цьому участь. Якщо ви викупили свою алокацію за сто ю ес ді ти, потрібно їх закидати буде в мережі Арбітруму, а значить для викупу вам буде потрібен ефіріум в мережі Арбітруму. Майте це на увазі, якщо ви працювали вже з криптою, то ви знаєте, що завжди потрібен нативний токен для комісії. Якщо ви будете здійснювати викуп в Арбітрумі ю ес ді ти, вам потрібно буде ефіріум в Арбітрумі для комісії. І якщо ви викупили цю алокацію і токен вкатався, то вам нічого не потрібно робити. Абсолютно нічого. Просто зберігати спокій. Ви навіть можете ці кошти виводити, а просто цих сто ю ес ді ти вам повернуться на баланс. А там ті токени, які є, ви можете їх продати. В принципі, минулого разу так було. Минулого разу не потрібно було нічого робити, можна було токени, які ми викупляли, собі продати, все одно сто ю ес ді ти повертали, і можна було просто одною підпискою фармити один тікет, тобто без закидання коштів. Цього разу як буде, я думаю, нічого не змінилося. Пояснив, я думаю, все детально, нічого тут складного немає, тут є поширені запитання, тут все розписано, але я, в принципі, це все пояснив. Вам просто потрібно зайти, підписатися, отримувати квитки, і воно так і працює. Тримаєте кошти, отримуєте бали, за бали отримуєте рівень, за рівень отримуєте квитки. Все, білети. Дивитесь, виграшний, невиграшний, і на цьому все. Будемо надіятися, що нам вдасться хоча б якихось два-три ікси зробити, якщо хтось буде перемагати. Якщо вам потрібно якісь ресурси для ферми, наприклад, там антидетект ді ді ес Power чи Proxy, ProxySeller, то всі посилання в мене є під відео, там є знижки для моїх підписників, промокоди мої, тому користуйтеся. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. Я буду на цьому відеоролик завершувати. Я думаю, я показав все детально. Тут у нас підписка, лотерея, виграшний квиток. Якщо виграшний, ви викупляєте, якщо не виграшний, то якщо ви маєте рівень вище третього, то ви попадаєте в раунд First Come First Serve лише в тому випадку, якщо люди не викуплять усі токени. Наприклад, там сто шістдесят шість тисяч токенів продають, якщо там викуплять лише сто тридцять тисяч, лише якщо щось залишиться, буде раунд First Come First Serve. Якщо ні, то ні. Ось і все, друзі. Поповнювати, думаю, як хмарний гаманець Bybit, ви знаєте. Тиснути сюди, як я вже сказав, тут можна поповнювати в любій зручній вам мережі. Токени для знімків будуть зараховуватися. Тиснути тут просто депозит і поповнюєте. Бачите, в мене лежить ю ес ді ти в мережі бі ен бі взагалі, і вони підтягуються, і все в порядку. І тут нативні токени в мене лежать. Ну, але якщо ви захочете Викупляти алокацію, то вам потрібно або буде свапнути, ось тут торгувати через свап ось ці U S D T в мережу Arbitrum, в U S D T і в Ethereum в Arbitrum, або закидати якісь окремі тут вже за вашим бажанням. Тому, друзі, якщо відеоролик був корисний, сподобався, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.